Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це зайчик-вуханчик. Дітки, привітайтеся з ним. Скажіть привіт, зайчику. Подивіться, а що в нього на шиї? Так, це шарфик. Малята, а для чого нам потрібні шарфики? Так, для того, щоб було тепло взимку. Але наш зайчик-вуханчик сумний, тому що у нього є шарфик, а у його друзів немає, і вони мерзнуть. Давайте намалюємо зайченятам шарфики і віддамо їх до зимового лісу. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, дуже холодно зайчаткам. А для малювання нам потрібно білий аркуш паперу з шаблоном шарфика, водичка, пензлик та фарба гуаш зеленого кольору. Починаємо малювати. Візьмемо пензлик у праву ручку, наберемо фарбу і починаємо проводити прямі вертикальні лінії зверху вниз, зверху вниз. Зверху вниз. Молодці, дітки, у вас все виходить. Ось так. Вмочуємо ще пензлик у фарбу. Зверху вниз. Молодці, дітки, ось так. Ось такі гарні шарфики ми намалювали для наших зайченят. Малята, давайте тепер з вами пригадаємо, хто приходив до нас на заняття. Вірно, зайчик-вуханчик. А що ми малювали для друзів нашого зайчика? Вірно, шарфики, щоб вони не мерзли взимку. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже старанні, а ми з зайчиком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей.